Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість сьогодні – це пан Сергій Гайдай, український політтехнолог. Пане Сергію, вітаю вас.
Катерина, вітаю.
Так, давайте розпочнемо з, знаєте, з чого? З заяви Дмитрія Піскова, рота Путіна, так би мовити, який сказав про те, що ми чули багато заяв Шольца і Макрона, які говорили, що продовжать спілкуватися з Путіним, щоб шукати якісь шляхи і виходи із ситуації. Однак скаржиться, що за останній час жодних ініціатив з боку цих країн не було. То Росія готує свій народ до довготривалої війни? Такий висновок ми робили з заяви Путіна, однієї з останніх. Або ж напрошується на перемовини, аби це все завершити.
Ну, скажімо так, це говорить про те, що світ, цивілізований світ, країни Заходу остаточно вирішили, що Путін, з Путіним домовлятися більше не будуть. Він неадекватний, нема ніяких перспектив, і тому ставку роблять на чолі з Сполученими Штатами Америки саме на військову поразку Путіна. Вони розуміють, що це єдиний вихід, який вони бачать, знищити режим Путіна руками України, українців. І це остаточна ставка, і мені здається, це найбільш прагматичне рішення. Ми бачимо, як за останній час змінилися настрої, як значно в Європі поменшало путінферштеєрів, ті, хто готов з ними домовлятися, що навіть найвідоміші, такі як Макрон, Шольц і навіть там італійська влада, вже остаточно стали радикальними прихильниками перемоги України. Для цього, а для цього, звичайно, треба, щоб Україна почала наступ. Сьогодні, мені здається, цього від українців навіть вимагають наші західні партнери, забезпечуючи, дуже сильно змінилася політика, нас тепер готові більш-менш забезпечувати нормальною зброєю, з нормальної кількості. І Путін це відчуває, він зрозумів, що настала та межа, коли з ним більше ніхто домовлятися не буде, а все, що будуть робити Захід, це допомагати Україні подолати його армію на полі бою. І вони це відчувають, змінилися настрої. А і, звичайно, це призводить до такого наслідку, що йому нічого не залишається, щоб зберегти свою владу, зберегти своє життя, продовжувати війну на виснаження, максимально довго триватися, щоб доказати, що побороти його неможливо, треба знову домовлятися, заморожувати конфлікт, приходити до якихось домовленостей, перемир'я, Мінську три і будь-чого іншого, тому що все, він бачить, що ніхто не хоче спілкуватися, зато спілкується з Києвом. Зато Байден а, приїздить у Київ, і це чіткий сигнал, що все остаточна ставка а, Сполучених Штатів і їх союзників зроблена на перемогу Києва, бо це позиція київського, київської влади, Зеленського і Банкової.
Тільки перемога, а вони в свій час залежать від тих, того соціального запиту, який йому диктують українське суспільство. Після рік, ріка війни, після величезних втрат, після того, як Росія продемонструвала свої агресивні наміри після бомбардування, ракетних атак, після Бучі, після всього. А українці не готові просто так закінчити війни. Нам потрібна перемога. І от все це, все це сьогодні ми бачимо, що за останні, ну, мінімум два місяці цей настрій мінявся кардинально і змінився. Це відчуває, це відчувають і в Кремлі.
Тобто ви думаєте, що дійсно підкилимних непублічних перемовин того ж Шольца, який говорив про те, що навіть з Путіним треба говорити, Макрона, який так само був прихильником цієї теорії, за останні два місяці, можливо, і не було?
Ні, вони були, але вони остаточно перевели до розуміння. Я думаю, таємні перемовини були, більш того, адміністра... представники адміністрації Сполучених Штатів теж. Але ресурс закінчився. Путін виявився людиною неадекватною. Виявилося, що він іде... Було багато сценаріїв, про які, скажімо так, були інсайди, і про те, що йому пропонували відійти на рубежі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а доля ел ен ер, де ен ер, так званих ел ен ер, де ен ер і Криму буде вирішуватися потім декілька років. Тобто йому всякі такі м'які сценарії пропонували. Путін взагалі жодного, жодної поступки робити не хоче, йому треба, він, він ще мріє повернутися до того впливу на світ, який в нього був. Він не хоче поступатися зовсім і більш того, він погрожує ядерною зброєю. На перемовини і чи на пропозиції миру відповідає посиленням атаки наступу російських військ. Хоча ресурси, ми бачимо, в Росії от на даний момент ще недостатні, щоб просуватися так, як, ну, вони робили це на початку, навіть так, як вони робили на початку війни. Хоча сказати, що в них були якісь, ну, реальні успіхи, не можна. Ось. Тому Захід прийняв остаточне рішення, що а, значно простіше просто перемогти цей режим і ліквідувати його. А для цього треба, щоб Путін програв цю війну. Більш того, ще один фактор. Це відчуває сьогодні і Китай. Бо Китай, який займав довгий час а, таку позицію стороннього наглядача, зрозумів, що Захід прийняв рішення на поразку Путіна, і він хоче втрутитися, щоб отримати якісь свої преференції в майбутньому устрої світу, тому що розуміє, що, мабуть, все остаточно у Путіна шансів якимось чином виграти чи вийти з цієї війни з збереженим обличчям, ну, вже немає.
Якщо Захід колективно ухвалив рішення, умовно кажучи, добивати Путіна, фактично це можна було б зробити набагато швидше. Я маю на увазі надати Україні зараз максимум зброї, ті ж самі еф шістнадцять, винищувачі, я не знаю, кораблі, можливо, ще щось, і е, зробити наш цей контрнаступ дійсно таким дуже великим, вагомим, е, який буде от восен-, навесні. Але, виходить, Заходу не так вигідно робити це швидко.
Я би не так сказав. Тут є два важливих фактора, щоб ви розуміли. На жаль, деякі процеси не робляться швидко, просто вони неможливі. Це не залежить від бажання, це залежить від логіки процесів. Перше, дійсно, довгий час Захід сподівався, що отримавши перші поразки, що отримавши супротив, Путін зрозуміє, що шансів йому на успішне ведення війни на перемогу немає, тому можна буде домовлятися. А, і тільки зараз Заходу стало зрозуміло, що остаточні, скажімо так, намагання прийти до такого результату, до перемир'я, до миру, до домовленості з Путіним, вони потерпіли крах, вони неможливі. І на це треба було якийсь час. Ми бачили, як кардинально помінялися настрої від, дійсно, ви праві, що спочатку Україна взагалі не зможе, скажімо так, дати опір, буде триматися тиждень, три дні. До ситуації треба домовлятися, і до ситуації Україна повинна перемогти. Навіть була ситуація, Путін не може виграти, тому треба домовлятися. Тепер зрозуміло, Путін не може, з Путіном неможливо домовлятися, його треба перемогти. На це все треба було час, це не відбувається моментально. А по-друге, що стосується передачі зброї, це залежало від першого фактора. Спочатку не мало сенсу давати нам зброю, тому що вона вся дісталася Росії, тому що вона перемогла. Потім нам стали надавати зброю, але всі розуміли, не можна, скажімо так, вед-, е, надіючись на перемовину з Путіном, показувати, що ти надаєш зброю, щоб його перемогли, тому давали потрошку. А сьогодні є фактор технологічний. Ви розумієте, що таке передати Україні еф шістнадцять? Ну, допу-, допустимо, їх всіх погрузили, привезли в один день. Питання, куди? Нема аеродромів, їх треба будувати, такі, які б могли би. Нема технічної бази, а нема аеродромів захищених. Якщо їх привезуть кудись, туди прилетять російські ракети, їх просто знищать. А, більш того, основний фактор, а, щоб навчитися адекватно вол-, е, літати на еф шістнадцять, а, навіть талановитим українським, а, льотчикам треба півроку.
І, а тут ще стоїть такий фактор. Так якщо по-справжньому ці літаки у нас почнуть щось визначати в нашому небі, на це треба буде витратити, ну, як мінімум, там казали по-різному, від півроку до півтора року, а за цей час вже війна закінчиться, бо наступ нам потрібен вже зараз. Тому нема сенсу витрачати гроші, можливості сьогодні на еф шістнадцять. Да, звичайно, в майбутній українській армії повинні бути сучасні винищувачі, а не колишні радянські. Але зараз тратити на це час і зусилля, можливо, не треба. З танками простіше. Вони більш захищені, їх швидше вже можна привозити, і там навчання декілька місяців. А, і це стосується дуже багато різ-, багатьох видів зброї, а, яка є технологічною. Більш того, не просто зброї. Сьогодні основне, що робить для нас Захід, це навчання наших воєнних вести зовсім іншу війну. Тому що, будемо чесними, а яка військова школа сьогодні є в українській армії? Радянська, така ж, як в росіян. Більш того, по деяким параметрам російська армія була навіть більш прогресивною, ніж наша українська. І от те, що зараз західні е, спеціалісти взялися за навчання наших військових, підготовку вести по-іншому, по-іншому взаємодіяти на полі бою, оце і є дуже важлива допомога нам. Я вже не кажу, що є деякі проблеми. Наприклад, за еф шістнадцять і леопардами ми забули про е, зброю, яку можна отримати дуже швидко, і яка дуже потрібна, і яка вже сьогодні може змінювати ситуацію на полі бою. Це мінометна зброя, це міни, це а, артилерія. Ну, з артилерії більш-менш вона до нас стала пробувати давно, снаряди, і це мобільна а, мінометна зброя. А, все це потребує не просто навчання персоналу, а ще й налагодження інфраструктури, постачання всього цього. Будемо чесними, наше Міністерство оборони, як виявилося, після останніх скандалів не є ефективним механізмом, бо одна справа героїзм наших хлопців, які сидять на фронті, інша – це бюрократів, які сидять в міністерських посадах. І, на жаль, більшість з них ще й корумпована, і Захід пред'являє нам претензії. Як це? Ми вам поставляємо велику кількість допомоги, а у вас по повній живе корупція в міністерствах. І чому на одного солдата приходиться сотня бюрократів в Міністерство оборони? Може, ви щось там будете робити? Все це потребує часу. Все це
Але ж домовленості по зброї – це так само е, заслуга нашого міністра оборони, який в рамках Рамштайну е, їздить і випр- виборює.
я, я вважаю, що Я вважаю, що зараз прийняли правильне рішення, яке?
Цю тезу?
Якщо у Олексія Резнікова ем, є зв'язки налагоджені, він класний комунікатор, перемовник, і він багато чого досяг саме на цьому напрямку, його, звичайно, треба залишити.
Мгм.
Його залишили бути міністром оборони. І, скажімо так, розмови про е, варіанти про його відставку поки відклали. І це правильно.
Мгм.
Бо нова людина б витрачала ще інший час і на все це, і невідомо, наскільки б вона ефективною була б, і невідомо, хто це був, бо Резніков вже відома людина. Ми розуміємо, що він вміє, але мінус Резнікова те, що у нього не було часу, можливості, можливо, політичної волі, бачення, щоб реформувати Міністерство оборони, скоротити його, викинути е, там токсичних персонажів, своїх заступників, а зробити корупційні схеми неможливими. Сказали, що зараз цим будуть займатися інші люди, які будуть зачищати міністерство.
Мгм.
Тому зараз більш-менш правильна ситуація. Так, це треба було зробити ще до війни, якщо чесно. Чи під час війни, а не через рік, коли це пройшло. Ну, знаєте, в цих розмовах немає сенсу. Проблема є зараз, і її треба зараз вирішувати.
І ще одну тезу, думку хочу, щоб ви прокоментували. Видання «Більд» пише наступне, що Захід неофіційно дав президенту України Володимиру Зеленському час на деокупацію до осені, а потім вони будуть посилювати тиск з, значить, тим, щоб Україна почала мирні перемовини з Російською Федерацією. Це пише Більд з посиланням на свої джерела в Німеччині та Сполучених, Сполучених Штатах Америки. Ви ж говорите про те, що Сполучені Штати Америки і Німеччина, і всі інші визначились конкретно, що Росію треба добивати. Тобто ви не погоджуєтеся з тим, що цей сценарій може бути реалістичним?
А я не бачу конфлікту. От дивіться, ви шукаєте сценарій, як треба робити. Є два варіанти. Перемовини зараз, тому що є а, сумніви, що у українців вистачить ресурсів і можливості перемогти ворога. Потім ви приходите до думки, що ні. Перемовини неможливі, там неадекватні люди, терористи, воєнні злочинці, а українці показали, що якщо їм дати зброю, вони переможуть. І після цього ви висуваєте умови, дуже справедливі і правильні умови. Дивіться, війна не може йти довго.
А це невигідно. По-перше, це втрати наших людей. Чим довше йде війна, тим більше українців загинуть. І це величезні витрати на війну тих, хто сьогодні є нашими е, спонсорами, ті, хто зараз дають нам такі можливості, бо сама Україна не може фінансувати цю війну, особливо проти такого ворога, як Росія, де ресурсів значно більше. І тому виставляють умову. Так, хлопці, дивіться, ми зараз даємо вам зброю, готуємо вас, зараз буде нормальний літній період, весна почнеться, морози. Давайте, готуйте контрнаступ, і треба за цей рік закінчити цю війну, викинувши росіян, чи на, щоб ви нанесли їм максимальну кількість поразок.
Мгм.
І це треба зробити за цей рік. Якщо ви цього не зробите, то будемо далі дивитися, можливо, тоді перемовини, бо війна не може бути довгою, люди не повинні гинути. І взагалі наші платники податків не повинні задавати питання, а скільки ще наші гроші ви будете витрачати на якусь війну, яка йде не в нашій країні. Це все дуже логічно. А як воно буде насправді? Ми ж бачили, що за цей рік ситуація і думки наших партнерів дуже часто мінялися. І що там буде осінню? Да, мені б хотілося, щоб до осені, ну, як мінімум, українці звільнили так званий сухопутний коридор в Крим. І ми вийшли на узбережжя Азову і Чорноморське узбережжя. По-перше, це дасть нам можливість контролювати Крим, навіть не витрачаючи на, на ресурси на сухопутні операції.
Мгм.
Це дасть нам можливість просити від наших західних партнерів, до, до, скажімо так, ракети великої дальності, щоб це робити, щоб перебити Кримський міст, щоб заперти там, як колись під Херсоном ми закрили російські війська, щоб вести з ними перемовини, що якщо вони самі не відійдуть, то шансів там немає, бо там неможливо буде логістика. І це дасть можливість нам підійти до Маріуполя знову близько і охопити, і зробити ситуацію, щоб навіть брати в оточення Донбас. Тому що бої в Донбаській агломерації нам не вигідні. Це так звані бої в, в, в містах, які дуже-дуже затратні. Там багато людей гине, багато гине техніки. Але якщо ми як мінімум вийдемо на узбережжя Азову, це дасть нас, нам можливість охопити Донбаську агломерацію, да, знову її оточити, і Крим, і Донбаську агломерацію. І, звичайно, наші партнери нам кажуть, що часу на це є рік. І це нормальний підхід.
Мгм.
І більш того, якщо вони це кажуть, це дуже добре. А значить, ми можемо вимагати від них дійсно всіх тих озброєнь, які нам для таких операцій потрібні, якщо вони виставляють такі умови.
Якщо говорити про Лукашенка в Китаї, як ви думаєте, яка його основна роль і взагалі навіщо він туди поїхав? Тому що одні кажуть, шукає нового покровителя, тому що розчарувався повністю в Путіні. А, наприклад, Інститут вивчення війни, війни пише про те, що Лукашенко може сприяти китайсько-російським схемам ухилення від санкцій під час цього візиту.
Всі ці версії справедливі. Я вже вам казав, що Китай теж остаточно зрозумів, що Захід поставив на Путіна хреста. А вони а, виявляються тут, скажімо так. А, дивіться, коли впаде а, путінський режим, коли Росія програє, то в світі почнуться перерозподілятися ролі, так звані полюси впливу. А Китай, який до цього в цьому не приймав участь і займав позицію стороннього наглядача, розуміє, що йому треба тепер втручатися. Але він дуже важка ситуація, бо він пропустив. Спочатку він сподівався, що Путін цю війну виграє, і в нього з'явиться ще один партнер в протистоянні його і в конкуренції з Сполученими Штатами Америки. Тепер він розуміє, що цей партнер зникає, його немає. Начебто можна було б йому допомогти, але я, я вас увіряю, ніякої допомоги справжньої від Китаю Росія не отримає. Ну, по-перше, сильна Росія не так важлива для Китаю, як для нього важлива все ж таки залежність і партнерство з Сполученими Штатами і світом стосовно економіки. Впливу Росії на економіку Китаю немає, а от Сполучених Штатів є. І тому в геополітичному плані Китаю хотілося б зберегти Путіна як е, потенційного партнера, а в економічному плані ні. І сьогодні роздрай. Тому вони шукають різні схеми, і в цих схемах е, і для Китаю, і для Росії Лукашенко може бути вигідним. Більш того, і Лукашенко це може бути вигідним, бо ви праві. Лукашенко розуміє, що Путін йде на дно, а йти разом з Путіним на дно йому не дуже хочеться. Бо він теж встряг в цю війну, тому що він розуміє, після програшу Путіна світ і Україна виставить йому рахунки за те, що його територія і його інфраструктура використовувалася для агресії проти України. Більш того, ну сьогодні вночі дрони на Київ прилітали з якого боку? З Білорусі, з білоруських аеродромів.
По Придністров'ю так само не можу у вас не запитати, тому що сьогодні Захарова почала обвинувачувати Україну в тому, що ми готуємо провокації, мовляв, значить, з брудною бомбою в Придністров'ї. А ми знаємо, що коли росіяни щось таке кажуть і звинувачують нас в чомусь, значить, вони, можливо, щось подібне готують зі свого боку.
І напередодні там один з лоукостерів так закрив польоти з дві тисячі, з чотирнадцятого березня, здається, так, перестануть літати деякі аві-, авіакомпанії з Молдови. І тут питання в тому, що чи може зараз Російська Федерація дозволити собі якісь провокації, якісь дії на тому напрямку?
Дивіться, ситуація з Придністров'ям дуже цікава. Мені здається, Україна повинна використати по повній. Що відбувається? Спочатку Придністров'я це був такий, знаєте, давній ресурс Росії, і вони розраховували задіяти цей ресурс у війні. Ну, по-перше, в їх планах було пройти Чорноморським узбережжям, відрізати Україну від виходу до Чорного моря, захопити Херсон, Миколаїв, Одесу і з'єднатися з Придністровською республікою, яка повинна була стати частиною так званої Новоросії і нової території Росії, таким самим просунувшись далеко-далеко в Європу. А далі Придністров'я розглядалося як плацдарм, з якого можна було атакувати Україну, щоб розпилити її, скажімо так, сили, і щоб відволікти частину сил від боїв, які вона вела на тих фронтах, які склалися. Більш того, я точно знаю через своїх друзів, що довгий час Україна змушена була тримати на кордоні з Придністров'ям велику частину резервістів, щоб унеможливити наступ з Придністров'я. Який? Там великих російських сил немає, майже немає, але Росія могла би літаками перекинути туди військові формування, як на плацдарм, і розвивати наступ. І вони б дуже швидко могли підійти навіть до Вінниці, якщо ви знаєте географію, да? І взагалі туди ближче навіть до Буковини. І це б як мінімум розпорошило наші сили. А тепер ситуація помінялася. Тоді, коли з'ясувалося, що в них нема ресурсів, що їм треба скорочувати фронти, в Україні почався інший дискурс. Ми подумали, так, якщо існування Придністров'я – це загроза до нас, то чому зараз, поки Україна стала сильнішою, коли в Кишиневі є проєвропейська влада, коли е, проросійські сили в, Придністро... в Молдові відійшли, чому би питання, чому б Києву, Банковій не вирішити питання з Придністров'ям? Це вузька полоска, якщо ви бачили географію, на, на лівому березі Дністра.
У них нема своїх особистих військових. І для української армії зачистити від сепаратистів цю територію і передати її Молдові, у якої теж, на жаль, немає армії своєї, ну, боєздатної, ну, це питання тижня. От як вони казали, що Київ за три дні, спецоперація, так реально це для Києва за три дні зайняти Тирасполь та Бендери. Ну, там супротиву зовсім не буде. Більш того, там є проукраїнське населення, ну, етнічне, українські села, які б, ну, скажімо так, сприймали все ж таки українських бійців як рідних. Ну, ну, як мінімум, не так конфліктно, як молдавських, яких вони взагалі думали, що це Румунія.
Мгм.
І ми би що отримали? Ми б ліквідували плацдарм майбутньої агресії російської, ми б а, ще а, сильні, сильніше отримали союзника в таку країну, як Молдова, проєвропейську. Ну і це би сильно підірвало позицію Росії на міжнародному рівні, бо це був традиційний регіон їх впливу. Ми просто його б ліквідували. І це вигідно для нас. І Росія, думаю, отримала сигнали, що такий процес таємно відбувається, такі домовленості. Більш того, я хочу вам сказати, що і моральний борг перед Молдовою у нас існує. Так, це не державний борг, але українські добровольці, якщо ви пам'ятаєте, приймали участь у цій війні на стороні придністровців разом з російськими братами. І цей борг треба віддати. А ще ми могли би, це моя особиста думка, я не знаю точно цієї інформації, але знаю, що начебто колись, ще за часів Кучми, між Кишиневом і Києвом були домовленості, що ми даємо Молдові там якесь містечко, я забув, вихід на Дунай, яким їм був важливий, за, за рахунок нашої території, а вони, а вони нам віддадуть клаптик незаселеної землі в Одеській області, по якій йде через їх територію наша траса, яку Саакашвілі будував, Одеса-Рені. От зараз можна до цього повернутися. За таку послугу наших військових, які повернуть цю територію Молдові, можна вимагати від них чи просити оцей клаптик. Нам це було б вигідно. І ми б мали дружню країну, явно поліпшення нашої ситуації і дуже сильну стратегічну поразку в цьому регіоні Росії. Я думаю, що Росія це розуміє і зараз намагається будь-якими методами підняти це питання, фінансувати проросійських активістів в Кишиневі, щоб ті, виходи, ті, ті виходили з, з протестами. Вони розуміють свої дуже зараз слабкі позиції в самому Придністров'ї і велику вирогідність е, того, що Україна на таку спецоперацію піде. І тому ми бачимо ці рухи, ці заяви, це їх занепокоєння е, цієї ситуації в цьому регіоні.
Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову, за ці пояснення. І фактично будемо стежити за цією ситуацією, адже не так давно президент України так само говорив про те, що якщо Молдові потрібна буде наша допомога, українці готові. Тому стежимо активно. Ще раз вам дякую. Український політтехнолог Сергій Гайдай був разом з нами.
Катерина, дякую вам.
Друзі, на цьому ми дякуємо і вам так само за те, що ви разом з нами. Не забувайте ставити вподобайки до цього відео і чекаємо, звісно, що на ваші коментарі з усіх тем, які щойно обговорили.